Княгиня Ольга, Либідь, Ярослав Мудрий, королеви Франції, Угорщини та Норвегії. Образи цих та інших визначних українських постатей представлені в одній виставковій залі у Рівному.
У нас представлено шістдесят п'ять ляльок, близько тридцяти майстринь. шістдесят п'ять ляльок, які собою уособлюють двадцять шість історичних персонажів, серед яких князівни, княгині, королівни, які є етнічно українками.
Образи видатних історичних постатей уособили в традиційній українській ляльці-мотанці. Вони виконані не як історичні копії, а як стилізовані образи, засновані на власних дослідженнях авторів. Зокрема, майстриня з Хмельниччини Тетяна Ходак чорню княгиню Гальшку Острозьку зобразила як юну цнотливу дівчину.
Вона вважається якби чорна княгиня. Ну, я не захотіла робити чорну. Її в чотирнадцять років видали заміж, і вона не встигла, якби, і зразу ж і вдова, не встигла й пожити. Мати була проти того замужества і, ну, і вбили того чоловіка. То я робила світлу ляльку, що це ще дівчинка, що вона якби повна сил, повна надії, з багатого роду.
Майстриня розповідає, що її вибір впав саме на цього персонажа через те, що більша частина її колег обрали за основу княгиню Ольгу, тож хотіла зробити щось цікаве.
Я довго думала, підбирала, ну, як, як перебирала варіанти, що іменно, яку іменно ляльку зробити, а потім з мого вікна видно остріг через поле. І ці бані церкви, особливо красивий вид, як сонце заходить і, ну, і ці купола церковні блищать. І я згадала, що, ну, там теж ж князівна була.
Тетяна Ходак каже, що образ заздалегідь не продумувала, а створювала його поступово в процесі плетіння ляльки. Загалом вбрання, прикраси та головні убори не є притаманними для традиційної ляльки-мотанки. Та й сама лялька почала набувати символізму відносно нещодавно, оскільки тривалий час це була звичайна іграшка для дитини, сплетена з тканини або сіна.
В Україні ця традиція лялькарства, вона стала поширюватися, вона стала досить, ну, масовою, можна сказати. От, і ті майстрині, які виходили на окремий рівень, рівень лялькарства, просто виготовлення ляльки, вони вже давали їм естетичного такого, ну, вигляду. Це вже стали витвори мистецтва, справжні витвори мистецтва, тому що на основу ляльки-мотанки вже додавалися костюми, давалися прикраси, і іноді вже і навіть декорувалися обличчя.
Тож майстрині, які почали удосконалювати традиційні мотанки, вирішили об'єднатися та створити проєкт «Ляльки мандрують світом», в рамках якого інтегровані іграшки представлятимуть українську культуру та національне ремесло далеко поза межами нашої держави. Зокрема, княгині та князівни вже мандрують. Рівне стало третім містом, де роботи експонуватимуться впродовж листопада. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.